Це був іще один незабутній тиждень Ліги чемпіонів. Саме час повечеряти найсмачнішими ексклюзивними з п'ятого туру.
Take the blue pill.
Якщо ковтнеш синю таблетку, ми розійдемося.
Story ends. Rabbit hole.
Якщо ковтнеш червону, то зостанешся в країні чудес.
Вони, схоже, з'їли саме ту червону пігулку і опинилися у жорстокій реальності. Динамо із Загреба було намотане на маховик мадридської жорстокості. П'ять матчів, нуль очок. Прощавайте, єврокубки. У номінації «Що я забув у Лізі чемпіонів» хорвати так би і залишилися переможцями, але проти був Генк. Скрутитися з різницею у сім м'ячів треба вміти. І чемпіони Бельгії довели, так і можуть. Валенсійці, як справжні гангстери, стріляли чергами. У ролі хрещеного батька автор хет-трику Роберто Солдадо.
Ти сприймаєш це дуже особисто. Томе, це бізнес, а він сприймає це надто особисто.
сім нуль – це просто бізнес, дуже прибутковий бізнес. Рахуємо далі. один, два, три, сім. Жодного. Жодного португальця у стартовому складі Бенфіки. У суперника ем ю і то більше. А ви кажете, в Україні проблеми з обмеженням на легіонерів. Це в Португалії біда, там на своїх ліміт. Ми залишаємося на Олд Траффорд, щоб подивитися рекламу найзручнішої у світі бутси. Знімається одним чарівним дотиком.
Чей туфля?
Позаздримо щасливому власнику Антоніо Валенсії ще й тому, що тепер у Манчестері буци літають без втручання сера Алекса. Ще одна рекламна пауза, тепер від фанів «Зеніта». Товар – їхня власна тупість, яка запросто могла б обернутися для клубу технічною поразкою. У номінації «Шашлик тижня» пітерські мангальщики поза конкуренцією. Всеросійський день піротехніка можна сміливо переносити з першого січня на двадцять третє листопада. Між безумцями та героями кілька годин і кілька тисяч кілометрів. Останні цього тижня зібралися у Леверкузені. Головний тренер Байера Робін Дут уже звик до порівнянь із іншим Робіном, тим, який відбирає у багатих і віддає бідним. Леверкузенський Робін Гуд, тобто Дут, чинить інакше, він лише забирає. Очки, нерви, преміальні. Щастя у помічниках Міхаель Балак, якому зламаний ніс допоміг відкрити у собі талант іншого супергероя.
Вы не прольете больше ничьей крови.
Кров то, може, й не вилилася, але боляче було. Самовисуванців на премію за найкращий удар по Давиду Луїзу вдосталь.
Давай. Ударь меня.
Ось хоча б Мануель Фрідріх. Щастя, що у такому густому волосі не застрягли шипи. Як на мене, майстерний удар.
И вот это значит ударить.
Але у цьому конкурсі перемагає Штефан Кіслінг.
Вот что значит ударить.
Фаталіті, чи як там правильно називається слово із лексикону комп'ютерних маніяків. Це був вирішальний удар. Згодом Луїс попросить заміну. Синя частина Лондона плакала, червона раділа. Арсенал дослухався до слів відданого шанувальника.
Сейчас мы все как следует разукрасим.
Я хочу, чтобы серое небо Лондона озарилось. Я хочу раскрасить этот дом красным.
У стилі знаменитого співвітчизника Ван Гога Робін Ван Персі написав переможну картину червоними тонами і розфарбував небо Лондона у кольори плей-офф Ліги чемпіонів. Сам Тьєррі Анрі оцінив.
А в чем сила, брат?
А вот в чому? А справді, в чому сила? Вона у вмінні захистити власні ворота. Василь Березуцький, якому у футбольних колах дали прізвисько «Брат», про це забув. Такі не беруться.
Засланный у тебя казачок, лазутчик.
І не він один. Філ Джонс, Разван Рац, Марк Ван Бомель. Солідний список, як для одного туру. Від невдах на п'єдестал. Там почиває Едінсон Кавані, який готовий замінити в серцях неаполітанців безсмертного Марадону. Автор перемоги над Манчестер Сіті, людина туру. Матч туру. Чемпіон Італії проти чемпіона Іспанії. Може, це репетиція фіналу? А де матч, там і м'яч туру. Королівське виконання від принца ганського Боатенга.
Красота-то какая! Лепота!
Шкода, що техніка не дозволяє здійснити двадцять повторів цього епізоду. І нарешті українець туру. Їх і зараз небагато, а навесні взагалі залишиться один. Навряд чи Анатолій Тимощук свідомо робив гольовий пас, тим не менше ім'я його в асистентах. А Баварія робить ще один крок до домашнього фіналу на Альянц-Арені.
Короче, Склифосовский.
У футболі усе як в кіно, тільки шанс виправити невдалі дублі випадає далеко не завжди і не усім. Переможці та невдахи п'ятого туру уже історія. Ліга чемпіонів повернеться усього за два тижні. Правда ж недовго.
I'll be back.